Скручується. Гірша ситуація була лише в 2022 році, але якщо ви пригадаєте курс долара, то, ну, навряд чи можна її назвати гіршою, тому що і всередині країни, і моральний стан людей були абсолютно інакші, і емоції були інакші. Тепер по цифрам. Давайте подивимось, що ж наскільки позростало. Рекорд в нас – це капуста. Капуста 276%. Просто зрозумійте, що в квітні 2025 року капуста коштувала 276% більше, аніж в минулому році. Харчування та напої – плюс 22%, житлово-комунальні послуги – плюс 20%, зв'язок – плюс 18%, алкоголь і тютюн – 18%, охорона здоров'я – 13%, освіта – плюс 12%. Тобто зросло все і продовжує зростати. Причому це ті цифри, які ми об'єктивно